Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас друге квітня двадцять четвертого року, і можна вже констатувати, що цей день став початком чергової хвилі мобілізації. Президент Зеленський сьогодні підписав декілька законів, якими можуть посилити мобілізацію. Розкажу вам про три із таких законів і почну, мабуть, із самого, хоча вони всі три дуже важливі, але я рахую, що найважливіше я залишу наостанок. Значить, перший закон номер сто шістдесят два – це закон про електронний кабінет військовозобов'язаного. І згідно цього закону всі військовозобов'язані повинні будуть в цьому кабінеті оновити свої дані. Якщо ви не можете піти до Т Ц К, то ви можете оновити свої дані через цей електронний кабінет. А саме, номери телефонів, адреси електронної пошти, відомості про володіння іноземними мовами, інформація про право на володіння зброєю, наявні посвідчення водія, дані про батьків військовозобов'язаного, реквізити внутрішніх та закордонних паспортів, дані про виїзд за кордон, інформацію про судимості. Ну і там ще є цілий перелік пунктів, які треба внести. І я публікував ще, коли цей закон був законопроектом, я писав про нього в своєму телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще не підписані, запрошую вас на свій телеграм. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І я поки що, чесно кажучи, не знаю, як вони будуть це все контролювати, але грозилися вони дуже крепко, що якщо військовозобов'язані не оновлять свої дані там на протязі шістдесяти днів після прийняття цього закону, то будуть якісь штрафні санкції. Ну, подивимося, що вони придумають. Так, наступний закон у нас стосується обмежено придатних. Закон, законопроект це у нас був десять триста тринадцять. Обмежено придатні чоловіки повинні будуть протягом дев'яти місяців пройти повторний медогляд. Я вже розказував історію одного зі своїх підписників. Він є обмежено придатний. У мирний час він не придатний до військової служби, а у військовий час, під час дії воєнного стану, він обмежено придатний. І він інвалід другої групи через, у нього там є певні психічні розлади. І що ви думаєте, В Л К сказали, що ну зараз війна, людей не вистачає, не такі вже в тебе великі хвороби, тому ти придатний до військової служби. І вручили йому повістку на відправку. Саме тому я вважаю, що оцим законом вони хочуть відправити всіх обмежено придатних на повторну е, В Л К, і частину із них, це сто відсотків, частину із них буде визнано придатними до військової служби і відправлено до військових частин. Ну і третій закон – це закон про зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. І його також Зеленський сьогодні підписав. А я нагадаю, що за останні кілька днів було декілька заяв наших американських партнерів, які казали, що Україні треба якомога швидше прийняти закон про мобілізацію і побільше молоді відправляти на фронт. І поки основний закон щодо мобілізації ще там доробляється, переробляється, то паралельно приймаються інші закони, які також посилюють мобілізацію. Ну, як бачимо, президент Зеленський швиденько почав виконувати всі накази американських хазяїв. Ви тільки уявіть собі, скільки вони зараз ще напакують людей у віці з двадцяти п'яти до двадцяти семи років, а також тих, хто були обмежено придатними. Отож, як я неодноразово вже повторював, все йде за планом, а план у української влади лише один – це Україна без українців.